Вітаю вас, дорогі пацієнти! Сьогодні ми поговоримо про лікування захворювань шийки матки. Питання патології шийки матки є дуже індивідуальне і воно залежить від багатьох факторів, таких як в анамнезі були чи не були пологи, наявність вірусу папіломи людини, віку пацієнтки, результатів ПАП-тесту та навіть результатів бактеріоскопічного мазку. В ході лікування чи діагностики патології шийки матки може виникнути потреба в біопсії шийки матки. Для біопсії, а також хірургічного лікування патології шийки матки наш медичний центр «Дамія» оснащений радіохвильовим апаратом «Сургітрон». Це апарат американського виробництва, за допомогою якого ми проводимо біопсію, ексцизію та конізацію шийки матки, тобто хірургічне лікування патології шийки матки. І практично воно є безболісним. Радіохвильова хірургія – це є унікальний безконтактний метод розрізання м'яких тканин за допомогою радіохвиль високої частоти. Техніка застосування цих радіохвиль повністю виключає термічне пошкодження навколишніх тканин, завдяки чому загоєння відбувається набагато швидше, формування рубцевої тканини є мінімальним. І, як я вже це говорила, завдяки тому, що радіохвилі вони практично не спричиняють болі, поверхневі ураження можна видаляти практично без застосування анестезії або з місцевим знеболенням. Звичайно, при бажанні пацієнтки або за потреби біопсію, ексцизію, конізацію, тобто будь-яке хірургічне лікування патології шийки матки можна проводити як з місцевим знеболенням, так і з використанням внутрішньовенної або загальної анестезії.